Друзі, багато людей задають питання, як знайти спокій душі. Незважаючи на те, що безліч людей мають якийсь результат у житті, матеріальні блага та досягнення, їхня душа мучиться. Будучи нібито успішними, вони все одно залишаються нещасними, перебуваючи в дискомфорті. У чому проблема і як її вирішити? Єдині з людей, хто не скаржиться ні на що, а це значить, що їх все влаштовує, і вони щасливі, це немовлята. Немовлята живуть, насолоджуючись, тому що діти невинні і ще не пізнали цей грішний світ. Такими були і ми з вами. Але потім, як і Єва, вирішили пізнати цей світ. І що ж робити? Невже тепер ми завжди будемо нещасними? Адже ми не можемо знову стати немовлятами. Відповідь знаходиться в Слові Божому. Нам сьогодні, як ніколи, потрібно стати дітьми Божими. Тільки перебуваючи в любові Божій і з'єднуючись із Богом, можна бути по-справжньому щасливими. Сам Ісус Христос у Біблії в 11 розділі від Матвія сказав: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе моє ярмо, навчіться від мене, бо я лагідний та покірний серцем, і знайдете спокій вашим душам, бо ярмо моє добре і тягар мій легкий». З цього можна зробити висновок. Тільки тоді, коли ми з'єднуємося з Богом, стаємо Його дітьми і вчимося жити так, як Він, ми можемо заспокоїти свою душу. Безліч вірян кажуть: я вже прийшов до Бога, але все одно нещасний. І це означає, що прийшовши до церкви, вони не стали дітьми Божими, вони не навчилися у Бога. Тобто, приходячи до церкви, вони продовжують вчитися у цьому світі, у своїй сім'ї, яка також не знає Бога. Для того, щоб знайти душевний спокій, врятувати себе і своїх близьких, потрібно з'єднатися з Творцем. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, щоб заспокоїти душу, вивчаючи Слово Боже. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування і психологічної допомоги. Хай Бог благословить вас.